Не існувало би, бо це все дійсно дуже суб'єктивно. Тобто навіть в нашому світі, де
Не у всіх тут, можливо, це позначила, ось, ну, наприклад, у Чарльза Лапарі.
Зараз 13:25 і ще одне кофе.
Були на зустрічі вчора?
Так, була.
Що сказала <laughs> діючий маркетолог?
Так.
Що аналітика — це 80%, да?
Так.
Обед. А там ще мед, типа, і яблуко. Вот. І зараз майже третя.
Я перед вечерею вирішила з'їсти шматочок шоколаду, просто якогось молочного. І на вечерю саму я насипала собі гречки, додала туди сир розплавлений і філе. Вот, вийшло дуже смачно. Я таке люблю.
Зараз я вийду на тренування, вот, на high heel. Окей. Зараз збираюся і виходжу.
Ну, а костюм, эти перчатки?
То есть, в принципе, ну, костюм непонятно, сколько они стоят. Не хочу, чтобы мы сильно дорого брали, конечно, но вот где-то, ну, я не
Якраз знову ж таки ця фраза, що цілі бізнесу не те саме, що цілі інтернет-маркетингу. А звідки ростуть, власне, ноги? Да? Чому я
Коротше, відосик вийшов короткий, ну, потому що вот так вот. Я, до речі, спала. Тому у мене такий вигляд, да.
Ну, не суть. Інші блогери, ну, от подібні відоси розтягують, типу, показують, як вони там готують. У мене не так. Сніданок у мене готується, ну, взагалі за 5 хвилин. Насипати там творог, порізати яблуко і так далі. Від сили теж там 5 хвилин. І вечерю, що у мене було в холодильнику, те я і насипала. От. Ну, я в наступний раз буду намагатися все ж таки довше робити такі відео. Планую ще в майбутньому таке щось подібне знімати. Вот, потому що почему бы и нет, да. Також я монтую ще один влог. Якраз домонтовую ось це відео і буду вже переходити до цього влогу. Вот. Треба побільше знімати, треба делать контент. Все тоді, давайте до наступних відосів. Пока!